День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван Лофт від українського виробника торговельної марки Matrix. Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри 45 см. У глибину по бильці диван займає 1 метр 6 см. На бильцях дивану, посадочному місці та подушках гарний декоративний кант зі строчкою. Бильце м'яке. До комплекту дивану входить дві маленькі подушки та дві великі. Принцип розкладання дивану – покрокова єврокнижка. Посадочне місце з двох частин. Можливо розкласти одну частину. В дивані є великий та місткий короб для зберігання білизни. І штовхаємо задню стінку. І отримуємо такий міні-кутовий диванчик. Якщо ми розкладемо другу половинку, то отримуємо спальне місце 1 метр 52 сантиметри на 2 метри. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишиться невеличка захисна планка і наповнення дивану пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Диван дуже м'який та комфортний. На цей диван можливо обрати будь-яку іншу тканину, а також будь-який інший колір. А ми чекаємо на вас у гості кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!